Гумореска Павло Глазовий "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місця не уступаєм. Мовляв, є мужики некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм. Вдовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Місце треба поступить, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде цьоця жовторота. Я до публіки звертаюсь. Женщины і дами, хто із вас найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язики, мов закололо вуха. І кивнув одній бабусі: «Йди сідай, старуха». А вона попалась, видно, із єхидних штучок. «Та сиди вже там, — говорить, — теж мені онучок». Я до іншої звертаюсь, благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, ідіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури, чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: «Та тебе об стінку лобом стукнули, малого». Як почув я цю фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.